Ти задався питанням, а як мені пробігти першу десятку, а можливо навіть не першу? Яку вибрати тактику, яку екіпіровку, як зробити правильну підводку, чи робити мені розминку перед стартом і взагалі як мені бігти? Тому у цьому відео ти обов'язково дізнаєшся. Я розповім тобі на ці пункти і також додам зі свого досвіду. А він не маленький. Поїхали! Всім привіт, дорогі підписники! У цьому відео ви дізнаєтесь нарешті, як пробігти свою першу класну десятку, як зробити так, щоб пройшла у вас ідеально по всім параметрам. Тому приступимо. Перший головний параметр, який повинен у тебе бути на думці, це правильна підготовка. Без правильної підготовки ти можеш не добігти, ти можеш бігти, але настільки це буде погано, що ти більше не захочеш це бігти. Тому ти повинен зробити так, щоб це пройшла дистанція максимально класно, щоб ти, звичайно, щоб втомився, але отримав кайф. Тому повинен ти бігати 5 км по 5 хвилин, дивлячись, яка твоя ціль. Якщо ти вперше біжиш свою першу десяточку, то, звичайно, тут на темп дивитися не потрібно. Ти повинен її перше пробігти, побачити, що ти, да, ти зміг і працювати своїм темпом. І далі все-таки збільшити дистанцію. Хтось каже, десятка — це така дистанція, взагалі нереальна, складно, представте, пробіг 10 км. Але насправді це не так то й складно. Я думаю, що через півроку, навіть рік, ти будеш десяточку бігти, казати, а це ж мало, я хочу вже пробігти 30 кілометрів. Тому, звичайно, ти пробіжиш. Тому повинен бігти п'ятірочки, 6 км пробіжиш, 7 км пробіжиш, спробуй 8 пробігти. Якщо ти пробіжиш 8, 9 не пробуй, біжи вже десятку. Я думаю, що ти якщо пробіжиш 8 км, то десятку ти подолаєш. Звичайно, треба дивитися на пульс свій, на свої відчуття і на інші параметри. Так що, тобі скажу, правильно готуйся і правильно входь в свій біговий план. Не одразу роби на перше тренування. Можливо, навіть і такі є люди, які замотивовані сильно. Наприклад, я знімав відео з Вадимом, він пробіг одразу десятку, не бігавши там, доволі довго. Він зміг. Да, він молодець. Тут треба дивитися на ваш вік, на вашу вагу, на вашу ціль. Вперше пробігти буде складно, в тебе будуть втомлюватися ноги, дихання збиватися, високий пульс, але ти правильно підготуйся. Крутіше було б, якщо ти пробіг цю десяточку на змаганнях, це тобі запам'яталось назавжди. Тому, переходимо до наступного параметру. Другий параметр, і також головний, тому що залежить від цього, чи ти травмуєшся, твій комфорт. Як ви думаєте? Звичайно, це правильне ліжко. Там, де ви спите, звичайно, це жарти. Це екіпіровка. Без правильної екіпіровки ваша десятка буде дуже неправильною, поганою і тільки будуть негативні емоції, а можливо навіть і погані наслідки. Але ти можеш це все прибрати. Звичайно, підібрати бігові кросівки. На початку бери з підтримкою п'ятки, стопи, щоб вони м'які були і класні, щоб тобі на тренування було максимально класно, щоб твої м'язи привикали, прокачувались, і потім ти можеш взяти вже більш якісь кросівки технологічні. Не бери одразу з карбоном, тому що з карбоном вони більш твердіші, вони розраховані на більш швидкий темп.
Ти можеш взяти, але це буде, ну, безкорисно. Тобто ти не отримаєш ніякого бусту. Так що, дивлячись, звичайно, яка тебе ціль. Якщо ти хочеш тільки пробігти свою першу десятку, треба м'які, класні кросівки. Якщо, звичайно, ти вже більш досвідчений бігун, і ти хочеш бігти на результат, там, наприклад, ну тут також результат, але, наприклад, там, по 4 хвилини і 4 хвилин, то тут, звичайно, треба дивитися на такі кросівки. По одягу. Якщо ти біжиш, коли прохолодно, одягайся так, як ти одягався і на тренуваннях. Тобто, ну, можеш скинути трішки речей, наприклад, якщо б температура десь плюс 5, плюс 15, я б одягав би майку і шорти. Якщо вже мінус, то, звичайно, рукавиці, шапка, можеш одягнути футболку і вітровку. Тому що на змаганнях ти трішки збільшиш свій темп, тому що є конкуренція, азарт, емоції і, звичайно, ти прибавиш. Чи одягав би шорти, коли прохолодно? Ну, в принципі, вони трішки допоможуть, що тобі не будуть сковувати рухи, але буде прохолодно, тому краще одягай штани бігові. А так, як звичайно, що тепло, жарко, то, звичайно, майка, футболка, кепка, можливо, окуляри можеш одягнути і, звичайно, гарний настрій. Ти вже підготувався, вибрав свою екіпіровку. І тепер ти задався питанням, а як мені правильно підвестись під цей забіг? Звичайно, якщо це змагання, ну, ти можеш, в принципі, зімітувати і на тренуванні типу змагання, але давайте представимо, якщо ти хочеш пробігти першу десятку, ти повинен робити такі тренування, щоб вийти на цей старт максимально свіжим і з енергією. Тобто, ти робиш такі тренування повільні. Звичайно, не перед забігом, не треба робити там супер класне тренування, щоб втомитися і думаєш, що от я прокачаюсь і на змагання пробіжу краще. Ні, треба тобі вийти на старт максимально з енергією і тут класно набігти. Якщо ти, звичайно, вже більш маєш результат, ти вже ставиш собі ціль там по 4:30, по 4, з 4, звичайно, то треба перед цим робити інтервали, за тиждень вже казати пока цим інтервалам, можеш швидке зробити, але там розкаточку якусь, прикатку зробити там такому, наприклад, якщо та ціль 4:30, зроби там по 4:55 щось пробіжи. І, звичайно, вже перед самим стартом за день, за два повільне тренування, недовге, коротке, повільне, на низькому пульсі, щоб відпочити і на старт вийти класно. Тому тут, звичайно, все індивідуально, дивлюся, як ви тренуєтесь, як ви сприймаєте своє тренування, і дивлюся, яка у вас ціль, тому що в кожного є свої цілі. Це більше розраховане відео для початківців, які хочуть тільки першу пробігти свою десятку. Звичайно, що пізніше почуєте мій досвід, як я її пробіг і взагалі свої відчуття перші. Так що переходимо до наступного параметра, це розминка. Якщо вже прийшли на старт, що потрібно робити? Розминку. Початківці скажуть, а чи потрібно мені робити розминку перед стартом? Чи треба вона? Чи, можливо, втомлюся і це мені додасть тільки вагу і, ну, типу, вагу, важкість.
Ні. Звичайно, що дивлячись, який у вас темп. Якщо у вас темп 4:20 і швидше, там по 4, по 3:40, звичайно, треба розробити розминку 2-3 км, розігріти свої м'язи, потягнути, звичайно, не прям робити супер якусь розтяжку, там, гімнастику, розтягнутися, розтягнути мишці, зробити там бігові спеціальні вправи, там, потрусить, порозкатуватись, трішки, так скажемо, свій організм запустити, підняти трішки пульс, щоб не під час старту у вас одразу такий стрес був по організму, і ви такі підвестись правильно. Якщо ви хочете пробігти повільно, наприклад, ваша перша десятка, то чи я б рекомендував вам робити розминку? Звичайно, так. Розтягніться, наприклад, потрусіть, там, попригайте, розтягніть свою стопу, там, ноги, щоб, ну, звичайно, щоб якась була вже розминочка. Чи рекомендував бігти 2 км перед стартом? Я думаю, що ні, не надо вам. Тому що ви під час старту повільно розбіжите собі і все буде окей. Чи робити прискорення швидкі, вище, ніж цільовий темп? Я, кстати, роблю таке. Чи це правильно? Не знаю, це мій досвід, але в чому в мене прикол іде? Я, наприклад, хочу бігти по 4 хвилини десятку. Я зроблю прискорення по 3:30. Дивіться, мій організм такий одразу отримав великий стрес, 3:30 темп великий. Коли я вже біжу по 4 хвилини, темп здається трішки повільніше. І організм таки каже, ну добрий темп, ну типу я трішки обманю його і декілька кілометрів я можу бігти нормально. Звичайно, що якщо не підготовлені, то тут нічого не допоможе. Ні харчування, ні екіпіровка, ні розминка, навіть якийсь класний чай. Робіть реально розминку, розтягніться. Якщо ви не встигаєте, наприклад, я таке робив, що й не встигав, біг, чи якось я отримав якийсь дискомфорт, так, ну трішки організм ще не прокинувся, типу він ще не привик до цього навантаження, але ну, правильніше, звичайно, щоб не отримав травму, щоб бігти гарно, то розминка потрібна. Наступне питання, коли ви вже зробили розминку, ви задаєтеся питанням, ну, звичайно, це трішки раніше треба задавати собі, але яке ж мені вибрати харчування? Чи треба харчуватися на десятці? Я вважав би, що так. Можна щось поїсти, можна випити перед цим гель. Чи з собою взяв би? Я думаю, що в принципі він вам вже не допоможе, тому що тут дистанція така доволі коротка, 10 км, вона прийде швидко. Ну, може, якщо біжте повільно, можливо, ще взяв би один гель. Якщо швидко, ну, тут нема коли часу доставати гелі, випити. Ну, звичайно, коли тебе порубали, він би допоміг би. Тут, звичайно, на свій розсуд і на свої цілі. Пивши воду, звичайно, пий воду. Якщо це жарко, літо, то обов'язково пийте воду, тому що ваш організм сохне, ви хочете води, ви випили води і раз енергія додавалась, і можете, ви розслабилися трішки організм і прибавляєте. Воду пить можна. Ізотоніки, гелі взяв би, перед цим би, може, випив би. На десятку, наприклад, я ніколи не брав з собою гель. На полумарафон, звичайно, треба, тому що дистанція довга, порубає і, звичайно, треба відновити свій баланс харчування. А от на таку коротку дистанцію я, наприклад, свого досвіду не використовував. Можливо, ви використовували, напишіть у коментарях обов'язково. І розкажіть про свій досвід використання, який ви, наприклад, використовуєте там, чи СІС, чи, можливо, якусь іншу фірму. Від цього параметру залежить ваш біг і ваш результат. Це Тактика. Значить, чому тактика є важливою? Тому що яке у вас не було харчування, екіпіровка, підготовка. Якщо у вас неправильна тактика, ви вже програли. Дивлячись, які ваші цілі. Якщо ви хочете виграти забіг, тут одна повинна тактика бути. Якщо ви хочете виграти на результат, тут повинна інша тактика бути. Звичайно, що цього ви ще, можливо, не знаєте. І на каналі мого не було таке відео, воно буде скоро, я обов'язково зніму. Але давайте я розкажу, яка, на мою думку, є правильніша тактика. Наприклад, ціль пробігти по 4:30, десятку. Починаєте ви по 4:50 і так поступово скидаєте, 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 скидаєте темп і доходите, наприклад, там, до 4 хвилин. І у вас виходить по 4:30. Все. Бувають такі тактики, що ти починаєш швидко, там по 4:10, і потім з кожним кілометром тебе темп падає на 4:50. Перша тактика — ти виграєш на фініші, друга тактика — ти виграєш на старті. Є, звичайна тактика, це середня, пробігти одним темпом. На змаганнях трішки складновато, тому що ейфорія, ти хочеш бігти швидше, хтось біжить перед тобою, ти якось змагаєшся і там темп може скакати. Але дивіться, залежить все від ваших цілей. Якщо ви хочете виграти забіг, то тут треба вибирати іншу тактику. Треба бігти за лідером. Якщо хочете на результат, то треба бігти на свій максимум. Не дивитися на лідерів. Можливо, навіть ви не виграєте цей забіг. Буває таке, що деякі біжать швидко, в них отримує гарний результат, але вони не виграють, тому що на хвості сиділи 5 спортсменів, які трималися, а він задавав темп. Але він результат не біг гарний, класний. Він показав себе круто, але не виграв, тому що ззаді сиділи і вони просто на фініші обійшли, тому що в них є прискорення, а в тебе, наприклад, немає. І дивлячись від ваших показників, чи є у вас витривалість, чи є швидкість. На початку в тебе буде нічого, тому що тебе не витривалості, не швидкості, ти тільки прокачуєш. Тому тут, коротше, вибирай свою тактику. Або початок швидкий, або кінець швидкий, або одним темпом. Поки що тобі ще рано говорити про якісь виграші і там отримують просто супер якийсь результат, тому що тобі треба підготуватися, напрацювати базу. Так що ось таке в мене вийшло відео. Якщо тобі подобалось воно, ти знайшов собі щось корисне, обов'язково напиши мені в коментарях, що ти знайшов з цього відео корисне. Якщо у тебе є якась тактика або ще якісь параметри додаткові, то обов'язково напиши в коментарях мені. Я відповім і також, можливо, в наступне якесь відео я озвучу цей коментар і додам до цього відео. Коротше, я надіюсь, вам сподобалося. Ставте вподобайку, пишіть комент і всім пока-пока.